Блізь. Курва, ні сметан.
Стрес знімаєш, бо сметану не знайшла.
Ну а коли треба приходити, би купити сметану? Я не розумію. Коли?
Мене, мене, мене.
Там не, та там мені ня не допоможе. Якби мнула, то якби було щось живе, то би, певне, задусило.
Ну йде тепер, їдемо в Дрогобич.
За сметаною?
Ну, за- та тобі сметани треба, знаєш, за сметану.
Ну, то, значить, сьогодні не буде. Ні, та пізніше ще під'їдемо.
Угу.
То деколи вечором приїжджають, а деколи.
А ні, то шоста ранку тут.
Та напевне. Та яке що?
Ну, а що? Та ти і так не спиш.
Та я не сплю, але бажання як за кермо сідати шоста ранку, ні. Нема, нема, поки ще нема. Так що їдемо. А, на Данилишиних я заїду. Ти, ти все купила, що хотіла?
Так.
Кавалерочка, ви зараз знову напишете, що Наталі немає своєї хати, їхали, прийшли, бо їхали. Ми домовилися з вечора, що я їду по сметану, а вона їде в Сенсей. І була, правда, в Сенсеї, але нема того, що вона хотіла. Але понабирала різного гамна, говорю, яке, бо якийсь кошельок купила. А вчора, курва, не було її. О, кавалерка, історія. Вчора сидимо, п'ємо каву, я дала свій телефон, ну та все, чекає. Вона каже, я йду до вас і перейду по магазину. Та добре, йде. Ну, певне, не було годину часу. Приходить щаслива, як не знати що. Каже, що, Наталя? Ти не повіриш. Я кажу, я всьому вірю. Каже, все, що ти скажеш, я все вірю. Витягує дві пари окулярів, каже, акція була. Одну купляєш, друга подарунок. Я кажу, що так довго? Вона каже, та бо там великий вибір був. Я думаю, а, ну та ясно. Я кажу, все, питання зняті. Був великий вибір, затрималася на годину. Але дивно, що вона не взяла дві пари і дві в подарунок, ото мені дивно є, знаєш.
О, точно, треба було подумати.
О, бо вчора, поки сиділи, вона раз залишила, другий раз впали їй. Ну, але я завжди говорила, ну, наприклад, я. І бачите, де мої окуляри? У мене окуляри чомусь як аксесуар. Або на голові дуже рідко. На, дай Боже щастя. Клас показали, що стали з нас. Ну, але то, то пішохідний перехід, то треба ставати.
Ну, обов'язково.
То хіба не люди не стають? Як люди стоять, то треба стати. Одним словом, кавалерка, годинник для аксесуару, окуляри для аксесуару, та й так живу.
Ну, я як довго ношу тут в окуляри на голові, то почне голова боліти.
Голова болить.
Так, стискає чи.
То, ну, та ти вибір маєш.
Голова велика, розумна.
Та ти вибір, вибір є, і ти вже видиш. Та ясно, що розумно. А я.
Та я.
Всі продавці розумні.
Угу.
Що ти все гадаєш? То тобі не хухлі-мухлі, так що я їду на Данилишиних, зайду, а ти додому не йдеш.
Та. Потім знову прийду, можна?
Ой. Я, то ясно, ти ж навіть не питання, нічого, вали як має бути.
Як до себе до хати і так живу.
Ну, та та, що, і так кавалерка пише, ти живеш. Якщо приходиш, все книжка пише. Та вже телефон дзвонить, що в мене глюки.